Твоє життя стане кращим, коли ти навчишся застосовувати ці 5 усвідомлень, якими я сьогодні поділюся. Перше, помилок не існує, все є нашим цінним досвідом, і я переконана, що кожна людина приходить у цей світ зі своїми уроками, задачами, тими моментами, які ми маємо усвідомити, пропрацювати, і нам потрібні певні труднощі, виклики, з якими ми будемо справлятися для того, щоб рости. Тому, коли починаєш сприймати невдачі як певні сходинки на шляху до досягнення своїх бажань, цілей, тоді жити стає легше, ти дозволяєш собі просто робити те, що тобі цікаво, без надмірних очікувань від себе. Друге, коли ти розвиваєшся, трансформуєш своє життя і хочеш стати кращою версією себе, доведеться багато з ким і чим попрощатися. З людьми, звичками, подіями і так далі. І я розумію, що може бути страшно. Страх залишитися самій, страх невідомості, але необхідно усвідомити, що це просто ілюзії твого мозку, який боїться всього нового. Насправді, ти просто звільняєш місце для того, щоб прийшли ще кращі люди, з якими тобі зараз по дорозі, і ще кращі події у твоєму житті. Третє, коли виникає ідея, одразу реалізовуй її, роби хоча б перші кроки до того, щоб втілити ідею в реальність, інакше вона буде просто красти твою енергію. Коли ти починаєш замислюватись, а як і що краще зробити, мозок підкидає сумніви, страхи, ти просто не реалізовуєш нічого, потім картаєш себе, і це не веде ні до яких хороших результатів. Але коли ти вчишся жити за принципом імпульс-дія, коли тобі прийшла ідея, ти одразу переводиш її в дію, це значно спрощує життя, і ти досягаєш результатів легше. Четверте, якщо тобі щось дуже цікаво, але страшно зробити, це саме те, що ти маєш реалізовувати в першу чергу, тому що це твоя зона росту, яка може привести до відкриття нових граней себе, вау-можливостей, крутезних результатів, які впливатимуть на ще багато важливих цінних процесів у твоєму житті. Тому прислухайся до того, що ти відкладаєш і що насправді хоче ось той тонесенький голосочок всередині тебе, який каже, що дійсно нам це потрібно, це дуже цікаво, це було б вау, як круто, але ти все одно продовжуєш сумніватися. Зроби цей перший крок в невідомість, і ти будеш максимально вдячна собі за те, що ти дійсно наважилася на це. П'яте, розвивай усвідомленість, регулярно працюй над своїм мисленням і почни ставити собі багато запитань. Що я зараз відчуваю, про що я думаю, чи ведуть ці думки мене до кращих результатів, які деструктивні моделі мислення ти відслідковуєш і що ти можеш зробити прямо зараз для покращення свого стану та життя. Поділися зі мною, які усвідомлення для тебе були ключовими і що ти зараз береш у своє життя.